Народ, всім привіт! Рубрика «Відповіді на питання». Дуже часто кажуть або пишуть, що пропала англійська мова на дисплеї Astra H, Vectra C, Zafira B. І вже було навіть таке, що одна людина проспорила пляшку коньяку, коли вона казала, що нема англійської мови, кажу, не може такого бути, є. Дивіться, що робимо. Заходимо в налаштування, заходимо в систему, вибираємо мову, зараз польська вибрана. І як бачите, ми бачимо 5 мов. І далі нам просто каже: повернися, повернися назад. Да? Ну от що, все, 5 мов, більше нема. А насправді, після того, як вибрав повернутися назад, треба ще ліворуч крутити. І ось у нас ми пролистали, бачимо весь список. Ось і німецька, і англійська. Вибираємо англійську. І тепер у нас англійська мова. Тобто мови нікуди не пропадають. Їх просто не видно. Вони зверху списку, треба ще.